Ось таких сім сонечок народилося на минулому тижні в Подільській громаді. Серед них троє синьооких хлопчиків і четверо чорнобривих дівчаток. Всі ці маленькі українці своїм першим криком сповістили, що попри війну життя триває і на світ з'являються довгоочікувані діти. Отож у нас є майбутнє, є заради кого боротись і перемагати. Також у нас продовжуються партнерські пологи, під час яких чоловіки підтримують своїх дружин. І поява на світ їх маля – це справжнє щастя, вистраждане обома і поділене на всіх. Завідуючий пологового Дмитро Літянський стверджує, що працівники відділення роблять все необхідне, аби діти народжувалися здоровими, а породіллі відчували себе досить затишно і впевнено. Цього ми бажаємо всім, хто народжується в досить непростий для країни час. Але ми впевнені, що цим дітям, як і іншим, рости в незалежній, вільній і процвітаючій Україні, їм творити майбутнє, в якому пануватиме мир, любов і злагода. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.